Мова моя, мов дівчина у віночку, іде полем, іде гаєм, терновими стежками йде. Мова моя, мов ластівка, летить горою, летить долом, провіщає мені ясен день. Мова моя, мов берегиня, що над кожним своїм дитятком дихає й тремтить. Мова моя була, буде, а нині я терни в стежках визбирую, щоб їй було легше ходить.
Є така країна Україна, вся вона обсаджена калиною, незвичайна, а немов казкова, скрізь лунає українська мова.
І пісні, і казки усього світу тут зібрались вам на радість діти. Не шукайте, не питайте, де ж це, ось вона прийшла у ваше серце.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно нову і живу, і мову її солов'їну.
Для нас вона у світі єдина, одна в просторів солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударів.
У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий не захоче любити тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.